Доброго дня всім. Президент Зеленський, для мене було честю з вами зустрітися знову. Це вже п'ята зустріч наша, якщо я правильно рахую. Перше ми зустрілися саме тут, практично 2 роки тому назад, день в день. Я хочу подякувати вам за все, що ви зробили, і за ваше лідерство. У мене було багато розмов, і для мене велика честь говорити про це публічно, про надзвичайну мужність, яку ви демонструєте і демонструє український народ, відданість демократичним принципам і найбільш важливе – це є збереження суверенітету територіальної і території України. Знову, я в Мюнхені тут приїхала сюди для того, щоб говорити про нашу позицію з точки зору наших стосунків, стосунків з українським народом, наша непохитна відданість від імені США українському народу, їхньому суверенітету, їхній свободі. 2 роки тому назад, коли я була тут, ми якраз дивилися на те, що станеться, що зробить Росія і США, і наші партнери, і союзники продемонстрували свою відповідь на їхню агресію. Я тоді поділилася з думками своїми з президентом Зеленським і відданістю тому, що ми залишаємося з Україною. І останні 2 роки це наша позиція не змінюється. Ми продовжуватимемо, мій президент, президент Байден і я продовжуватимемо стояти разом з Україною. Вчора ми почули звіт про те, що новину про те, що помер Олексій Навальний. Я зустрілася з його дружиною Юлією, я висловила свою огиду з нагоди цієї події. Він виступав проти корупції і автократії, він виступав за правду. Новини про його смерть – це є підтвердження того, що Путін є брутальною особою. І саме тому нам необхідно продовжувати підтримувати Україну. Україна бореться героїчно проти цієї брутальності. В Мюнхені 2 роки тому назад багато хто вважав, що Київ впаде і що це питання кількох днів, і завдяки мужності українського народу і підтримки коаліції з 50 країн на чолі з США Київ залишається вільною столицею і залишається такою. Я вже підкреслювала, що це свідчення вашого лідерства і мужності українського народу, їхньої бажання відданості в тому, щоб боротися за свою країну. Саме в цій боротьбі Україна досягла надзвичайних результатів, надзвичайного успіху проти противника з імперіалістичними апетитами проти сусідньої країни. Економіка Росії в десятеро перебільшує економіку України, населення втричі. І збройні сили, які колись вважалися другими в світі. Ви сильно демонструєте силу перед лицем нападу Росії. Ви відновили понад половину території, яку Росія захопила на початку цього конфлікту, і ви змогли нанести шкоди непоправної Чорноморському флоту Росії, і ви продовжуєте працювати з ринками світовими. Ви продовжуєте виробляти свою власну електроенергію, незважаючи на надзвичайні атаки проти цивільної інфраструктури, і ви отримуєте допомогу для інтеграції України зі Заходом. Наша колективна міць є запорукою неуспіху Путіна. Ми залишаємося в підтримці вашої країни. І в стратегічних інтересах США залишається продовжувати нашу саме цю підтримку. Міжнародне право і норми залишаються на кону. Принципи суверенітету і територіальної і недоторканності залишаються ключовими. Ми повинні демонструвати агресорам, таким як Путін, що не можна захоплювати чужу землю безкарно. І інші автократи не можуть отримати цього сигналу про посилення. Ми залишаємося об'єднані в підтримці України. Сьогодні президент Зеленський, ви і я дуже плідно поспілкувалися про поточну підтримку США і міжнародної спільноти Україні. І ми говорили про підтримку України на полі бою. Вчора я зазначала, є двопартійна підтримка в обидвох палатах з боку США Україні. І як ми рухаємося далі, президент Байден і я продовжуватимемо працювати над забезпеченням тих ресурсів, які Україні потрібні для успіху. Ми будемо продовжувати підтримувати ваші зусилля для отримання справедливого миру, миру на справедливих умовах. Ми дотримуємося принципу, що Росія заплатить за те, що вона зробила, те, що вона скоїла, і ми побачимо Україну на виході з цієї війни як країну вільну, демократичну і незалежну. Пане президенте, президенте Зеленський, президент Байден і я чітко говорили, наголошували на тому, що ми залишимося з вами до самого кінця. Дякую вам.
Шановна пані віце-президент, шановні члени делегації, шановні присутні, шановні журналісти, я радий нашій зустрічі з пані віце-президентом Сполучених Штатів Камалою Гарріс. Дуже дякую вам, Камала. Цілком природньо, що головними темами нашої розмови були саме безпека та стійкість. Безпека, яку ми разом відновлюємо, Україна та Сполучені Штати, усіма проявами нашої співпраці, та стійкість, яку ми разом збільшуємо, коли зберігаємо єдність, допомагаємо одне одному. Я вдячний пані віце-президенту за увагу і за ваші слова, і за вашу повагу до нашого народу, і за ту повагу, яку ви сказали під час нашої зустрічі до наших людей, до українців і до наших воїнів. Дуже дякую вам. І вдячний за життєво важливу підтримку і лідерство Сполучених Штатів Америки, які допомогли об'єднати світ і вистояти проти російських ударів. Ми маємо і надалі бути разом, Україна та Америка, і весь світ, всі наші партнери. Ми маємо і надалі додавати абсолютно потрібні безпеки, досягати спільних результатів, збільшувати стійкість нашого спротиву російській агресії і щодня, щодня доводити Путіну, що його ненависть до людей, ненависть до свободи ніколи не переможуть нашу єдність, єдність вільного світу. Звичайно, ключове для нас питання зараз – це збереження принципової американської підтримки. Україна та усі наші воїни потребують та дуже очікують відповідного позитивного голосування щодо пакету підтримки. Я дякую кожному і кожній, хто усвідомлює, наскільки багато залежить від одного цього голосування. Ми говорили сьогодні з пані віце-президентом і про те, наскільки вагомі результати були вже досягнуті завдяки нашій спільній роботі з Америкою, з партнерами, зокрема щодо протиповітряної оборони. Американські «Петріоти» – це найбільш надійний захист життя людей від російського терору. І кожна система «Петріот» не лише рятує сотні і тисячі життів, але й дозволяє нормально працювати нашим містам, а отже, нашій економіці. Одна з українських цілей цього року – економічне зростання. Минулого року було плюс 5% ВВП в Україні, в цьому році потрібен співставний рівень зростання, щоб додати Україні більше економічної самостійності. Питання про ППО для цього основне. Я поінформував пані віце-президента про наявну ситуацію на фронті і про наші можливості та перспективи за умови достатньої підтримки. Поінформував також і про триваючу трансформацію нашої держави, зокрема Про рішення, які можуть збільшити нашу стійкість, обговорили, а також підготовку глобального саміту миру в Швейцарії на рівні лідерів. Ще одна принципова тема – це справедливість. Справедливість подальшого тиску на Путіна та його режим за усіма напрямками. Зокрема, ми маємо саме цього року забезпечити конфіскацію та використання російських активів на користь захисту від російського ж терору. Путін не цінує життя людей, не розуміє та не поважає жодних правил. Єдине, що для Путіна важливо – гроші і сила. Потрібне сильне рішення, яке конфіскує заморожені активи Росії. І потрібен подальший повномасштабний тиск санкціями на Росію, щоб обмежувати здатність Путіна фінансувати цю війну. Я радий відзначити близькість наших поглядів на абсолютно принципові питання. Пані віце-президент, я дуже вдячний вам за нашу розмову. Я дякую усьому американському народу. Я дякую дуже пану президенту Байдену, обом партіям і палатам Конгресу за життєво важливу підтримку. Впевнений, ми можемо зупинити Росію. Мусимо зупинити. Дякую за увагу. Слава Україні!
Okay, we'll take questions.
Ми готові заслухати питання. Запрошується Вашингтон Пост. До президента Зеленського питання таке. Конгрес ще не схвалив військової допомоги Україні. Без цієї допомоги чи у України є шлях до перемоги? І чи відсутність цієї допомоги є зрадою України, тому що зрадою тої обіцянки, яку зробив президент Байден? Почне пані віце-президент. Як я вже зазначила ще вчора, питання підтримки України і де знаходиться США як країна по цьому питанню є інтегральним, ключовим до того питання, хто ми є як американці, як країна. Ми історично і зараз залишаємося глобальним лідером на сьогоднішній момент по фундаментальних демократичних принципах, включно з принципом суверенітету і територіальної недоторканності окремих країн. Ми залишаємося друзями з нашими. Наше партнерство в НАТО залишається важливим чинником підтримки наших союзників, спільні принципи, спільних принципів з ними. І що це означає? Дотримуватися демократичних принципів, які історично забезпечували стабільність і безпеку для всіх учасників цього партнерства. І вчора я чітко наголосила, коли ми говоримо про роль Америки в стосунку до нашої підтримки Україні, ми повинні бути непохитними і ми не можемо грати в політичні ігри. Політиканство не має місця в цьому. І в фундаментальності цього процесу, важливість того, щоб залишатися разом з союзником під час того, коли він чи вона витримує надзвичайний тиск. Політиканство не має місця тут. І Володимир Путін своїм керівництвом країни Росії продемонстрував, власне, що він фундаментально є ворожим демократичним принципам, не говорячи про те, що ми побачили за останні 24 години, йдеться про смерть Навального, вбивство Навального. Отже, зараз ми тут стоїмо, тут, як країна, як нація. І якщо ми говоримо про додаткове фінансування, ми з президентом Байденом говоримо з усіма учасниками процесу в Конгресі. Ми чітко і певно наголошуємо на тому, що і в Конгресі, і в Палаті представників, і в Сенаті є двопартійна підтримка нашого підходу. Абсолютно спостерігається, йдеться про те, ким і чим є Америка. В цьому ми є непохитними. Це не стосується наших виборчих процесів, це питання нашої природи. Ми залишаємося поряд зі своїми друзями.
Ми дуже розраховуємо на це позитивне рішення Конгресу. Для нас цей пакет життєво важливий. Ми не розглядаємо на сьогодні альтернативи, тому що ми розраховуємо на Сполучені Штати як нашого партнера стратегічного, і що він залишиться стратегічним партнером. І якщо ми говоримо про альтернативу, це значить, що це не стратегічний наш партнер. Ось чому я не розглядаю таку альтернативу. І це не розглядаємо не тільки потужністю, але й політично, і стратегічно. А цей пакет, чи це шлях до перемоги? Ні, цього недостатньо, тому що шлях до перемоги – це люди, моральний дух українського воїна, людей, пакети підтримки, санкції партнерів – це велика союзницька робота. Причому робота не раз на квартал, а робота щоденна. І це дуже важливо. Тому це точно шлях вперед. Цей пакет – це точно шлях вперед І це факт. Але це ще не перемога. І це набагато важливо. Рух вперед набагато важливіше, ніж стагнація на полі бою. Чи вважаю я, що це зрадницька позиція? Ні, тому що я не думаю, що наш стратегічний партнер може дозволити собі не підтримати Україну. Тобто я не бачу можливості для стратегічного партнера зайняти таку позицію. Ми бачимо виклики електоральні, внутрішні, політичні, я не хочу їх коментувати. Це внутрішні процеси Сполучених Штатів Америки і народу Америки. Але я розраховую, що все ж таки союзницька позиція залишиться. Так, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Ніна Коломієць, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». У мене питання і до пані віце-президента, і до пана президента. Ми бачимо, наскільки складно у Конгресі відбувається розгляд допомоги Україні. Скажіть, будь ласка, свою думку, чому таке життєво важливе для нас питання настільки затягнулося? І чи є в США план Б на випадок, якщо Палата представників не погодить допомогу Україні? І так само на фоні активного підписання Україною двосторонніх безпекових угод, спочатку із Великобританією місяць тому, вчора ще із Францією і Німеччиною, маємо питання, коли угода про співробітництво у сфері безпеки буде підписана між Україною і Сполученими Штатами Америки. Можливо, вже проводяться попередні домовленості на цю тему. Дякую.
Please.
У нас план тільки один. А. План А. Забезпечити отримання Україною всього, що їй необхідно. Я наголошую, що індикатори того, де ми повинні бути, де ми маємо знаходитися, це підтримка двопартійна в обидвох палатах Конгресу, з боку Сенату і з боку Палати представників. І я переконана, що пакет додаткової допомоги, який зараз знаходиться в розгляді в Палаті представників, якщо його поставлять на голосування, він буде проголосований. Також я вважаю, переконана, що є консенсус по двох партіях, у обидвох партіях, який визнає брутальність московської агресії і що повинна бути відповідь. Відповідь, яка полягає в тому, щоб залишатися разом з своїми друзями і продовжувати боротьбу з цією агресією. І цей консенсус в Конгресі США є, що американське лідерство Обрані особи в Конгресі повинні бути об'єднані в своїй опозиції до російської агресії, протидії російської агресії. Як було продемонстровано за останні 2 з лишком років і за останні 24 години, ми бачимо. Я також бачу, що є консенсус в Конгресі США стосовно того, що ми повинні використовувати повний набір доступних нам можливостей для підтримки України в її боротьбі за утримання своєї незалежності і демократії.
А що стосується гарантій безпеки, так? Що стосується гарантій безпеки, так, наші команди працюють, провели два раунди перемовин. Я впевнений, що у нас буде дуже потужний документ з нашими партнерами, але ми домовилися, що ми повинні всі сфокусуватися на тому, що потрібно саме зараз. Тому ми фокусуємось на роботі з Конгресом Сполучених Штатів, а після цього перейдемо до гарантій безпеки.
Thank you.
Всім дякую.
Дякую.